Якою президент бачить роль Китаю у всіх переговорних процесах зараз і чи може Пекін натиснути на Москву? Питання від Ліги, так? Значить, дивіться, ми поважаємо суверенітет, територіальну цілісність кожної держави, яка поважає нас. І, безумовно, Китай міг би зробити для цього все. Безумовно, Китай міцна країна, міцна економіка. А найголовніше в нашому випадку – це вплив, який Китай точно має на Росію, особисто на Путіна. Але при всій повазі до народу Китаю, до історії, до культури, ми повинні чесно сказати, я не бачу, щоб Китаю було вигідно закінчення цієї війни. Чому? Тому що я думаю, що ми читали з вами, зараз бачили і доктрину, нову доктрину Сполучених Штатів Америки. Безумовно, це два полюси, які бачать один одного, і, в принципі, все інше – це все інше. Так, це дві великі держави, великі економіки, і це велике протистояння. Це не значить, що це війна, а може бути протистояння будь-яке, і дипломатичне, і економічне. Це відбувається. І сьогодні Китаю невигідна слабка Росія і програвша Росія в цьому форматі. І через це, чесно, страждає український народ, тому що якщо Китаю невигідно зупинити Росію, так, це значить, що йде продовження війни. Це не значить, що Китай прямо зброєю підтримує Росію, але точно не підтримує зупинку цієї війни. Це остаточно. Плюс, а вже ж є ті чи інші доповіді наших розвідок про постачання верстатів, тощо якихось речей на територію Росії з Китаю. <clears throat> Але прямого постачання зброї мені не доповідали про це.